У кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів є дуже багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього закону не дотримуватись, то в Україні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі, всі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію. Конституція – це закон, у якому написано усі права українців. Все, що навколо тебе – земля, повітря, водні та інші природні ресурси, ліси, луки, гори, ріки, озера в межах території України є об'єктами права власності українського народу. Ти можеш вільно та спокійно відпочивати, але запам'ятай, природі шкодити не можна. Ти людина, значить, маєш права. Ти маєш знати свої права та обов'язки, щоб спокійно та вільно жити. Ось мама й тато твої одружилися. Права і обов'язки у них рівні. Народився ти. У тебе є право на життя. Ти і твоє життя є найбільшою цінністю. Запам'ятай, ніхто не має права тебе кривдити, робити тобі боляче чи наносити тобі шкоду. У тебе є право на повагу. Люди мають поважати один одного. Усі громадяни України є вільні та рівні. Неважливо, якого кольору у тебе шкіра. Неважливо, хлопчик ти чи дівчинка, багато в тебе грошей чи не дуже. Усі люди є вільні та рівні.
Ти народився, і батьки зобов'язані тебе утримувати, піклуватися про тебе, оберігати, виховувати, фінансово утримувати. А коли ти виростеш, ти будеш зобов'язаний піклуватися про своїх непрацездатних батьків, усіляко їм допомагати, якщо вони залишаться без роботи чи будуть мати проблеми зі здоров'ям. Буває так, що у дитинки немає батьків. Чи візьмемо стареньку бабусю чи дідуся, які вже не в змозі працювати. Наша держава усіляко допомагає таким людям, надає догляд, допомагає фінансово тощо. У тебе є право на свободу. Ти можеш вільно поїхати за кордон, в іншу країну та в будь-який момент повернутися в Україну. А з України ніхто не може та не має права вигнати тебе в іншу країну. Ось ти підростаєш, спершу садочок, потім школа, далі університет. У тебе є право на освіту. Далі ти вибереш, ким хочеш стати в майбутньому, і підеш в будь-який університет. Ти маєш право на працю, заробляти гроші собі на життя. Обрати маєш право професію будь-яку, яка тобі до вподоби. Хочеш бути вчителем чи лікарем, будь ласка, навчайся і працюй. А ще ти можеш стати підприємцем, відкрити кафе або магазин. Попрацював, маєш право й відпочити. Також ти маєш право на допомогу і на медичну в тому числі. Ось захворів ти, наприклад, одразу лікар тобі допоможе. Буде тебе лікувати, щоб ти швидше одужав. У тебе є право на лікування.